Привіт, розумашки! Дуся і Поросятко Гав. Тепер усе гаразд. Дуся дуже, дуже любить шоколад, особливо з полуничною начинкою. І батьки його купують, щоб донечка могла собі поласувати. Певна річ, не щодня, а час від часу. Бо що занадто, те шкідливо. Чесно кажучи, тато купує цей шоколад частіше, ніж мама, бо він теж любить смачненьке. А мама вдає, що їй байдуже. «Ой, шоколадка!» – вигукує Дуся, угледівши блискучу плитку на кухонному столі, поруч із брокколі, картоплею, яблуками, яйцями, сиром та іноді ще й пачечкою дріжджів, якщо тато збирається спекти пирога. «Усе по черзі», – каже тоді мама. «Спершу обід, велика порція брокколі, фаршировані яйця і картопляне пюре. І лише потім шоколадка на десерт». Дусі такий порядок зовсім не до вподоби. Чого це брокколі має бути першою? Спершу те, що важливіше, тобто в чому більше вітамінів. Ростуть здоровими від брокколі, а не від шоколаду, заявляє мама доволі рішуче. Напевно, бурмоче Дуся, а тоді бере поросятко і йде до своєї кімнати. Поросятко Гав – це ганчір'яна свинка, яку мама пошила Дуні, коли Дуся мала вперше піти до дитячого садочка. Мама напрочуд майстерно шиє свинок, так само, як тато майстерно пече пироги. Дуся сідає в кутку й тихенько бурмоче. Цікаво, хто встановлює такий порядок і хто вирішує, що від брокколі ростуть здоровими, а від шоколаду ні? Поросятко Гав не відповідає, лише кумедно кривить п'ятачок, даючи зрозуміти, що в нього про це своя думка. Наступного ранку мама заходить до Дусі й цьому носика. «Вставай, Магдалено Феліція», – каже вона, – «час до садочка». Заспана доня вилазить з ліжка. На дворі ще темно, все тому, що зима. Саме це Дусі й не подобається. «Чому зараз має бути зима?» – нарікає Дуся, запихаючи ноженята в капці у формі єдинорогів. Щоб потім могла настати весна. Все має свій порядок, пояснює мама. Вона радісна, як весняний щиглик. Нині мама взяла вихідний і збирається до перукарні. «Я на це заслужила», – каже вона. «Так напрацювалася, що тепер час дозволити собі щось приємне». Дуся змагається із блискавкою кофтини. Нарешті йде до спальні батьків, щоб тато допоміг, бо мама пішла до ванної. Заспаний тато насилу дає собі раду із цим завданням. Мабуть, у мене загрубі пальці, або бігунок замалий. «Надягни окуляри», – пропонує Дуся, і тато надягає. Справді, в окулярах все вдається йому значно краще. «Якщо ти так гарно впорався, то, може, зашнуруєш мені черевики?» – просить доня. «Я не вмію», – каже тато. «Із черевиками мусиш дати собі раду сама».
Дуся чудово дає собі раду. Просто надягає черевики на липучках. Дорослі часом поводяться так дивно, найпростіших речей не вміють, бурмоче Дуся поросяткові. Перш ніж вийти, тато готує сніданок для себе й для мами, адже Дуся снідає в садочку. Але він такий страшенно, такий жахливо сонний, що починає робити канапку навпаки. Спершу кладе на хліб сир, тоді поливає кетчупом і нарешті все це збирається намастити маслом. Не так, не так, тату! Дуся аж за голову хапається. Ти сьогодні все плутаєш. Спершу масличко, тоді сирок, інакше канапка розвалиться. Спершу масличко, тоді сирок, сонним голосом повторює тато. Знаєш що, Магдалено Феліція, може, нині ти приготуєш сніданок? Дуся аж завмирає від захоплення. Яка чудова ідея! Вона зробить першокласні канапки, найсмачніші на світі. Тому спершу намащує скибку хліба маслом, тоді паштетом і нарешті ні, не кетчупом, а сливовим повидлом. Тато схвально киває. Виростеш шеф-кухаркою, чудовий винахід. Канапка з паштетом і повидлом. Хитає головою і відкушує великий шматок Дусиної канапки. А знаєш що, доню? Здивовано каже тато вже за мить. Це смачно, дуже-дуже смачно. Назвемо це канапки по Дусиному. А ти як думав? Дуся надимає гуменята. Справді, чого це тато так дивується? А вже ж це смачно. Це Дусин сніданковий винахід. Поросятко Гав залазить до кишені куртки. Вже час іти до садочка. А може, пізніше підемо? Пропонує Дуся татові. Сьогодні він її веде, бо мама поспішає до перукарні. Пізніше це коли? Питає тато. Коли ще трохи побавимося в сніжки, пояснює Дуся і ліпить білу кульку, а тоді кидає її в тата, і їй майже-майже вдається поцілити. Поросяткові Гаву теж кортить трохи поборюкатися в снігу, тож воно визирає з кишені. Добре, що Дуся вчасно помічає, бо поросятко могло загубитися в кучугурі. А знаєш, каже раптом тато, коли я був малим, то теж любив сніжки і теж кидався ними з татом дорогою до садочка. І мені теж якось випало дещо з кишені, як от тобі, поросятко Гав. Що тобі випало? Зацікавлено зиркає на тата Дуся. Порцеляновий пішак, підказує тато. Мій найбільший скарб. А ти знайшов його в снігу? Стурбовано питає Дуся. Том то й річ, що ні. Я не помітив, як він випав, і дуже засмутився, хитає головою тато. Бідолашний татку, шепоче Дуся. Бере його за руку, а другою долонькою притримує поросятко в кишені.
Чекай, це ще не кінець історії, всміхається тато. Минула зима, настала весна. І я знову якось ішов з татом до садочка, тим самим шляхом. Уяви собі, дивлюся, аж на траві видніє щось червоне. І що то було? Дуся зупиняється і дивиться на тата. У зеленій траві спокійно лежав мій червоний пішак. Чекав на мене всю зиму. А де він тепер? Гадки не маю, знизає плечима тато. Подівся десь.
Хе-хе, у мене свої припущення щодо цього пішака.
Бурмоче в кишені поросятко Гав.
Напевне, мандрує світом і зазнає неймовірних пригод.
Але Дуся не звертає уваги на рохкання з кишені. Зате бачить Томика, який іде їй назустріч. Однією рукою хлопчик тримає свій червоний чайник, а іншою вхопився за татову руку. Томик – найкращий Дусин приятель. Він щодня приходить до садочка зі своїм улюбленим червоним чайником. І в цьому чайнику іноді оселяється поросятко Гав. «Егей!» – здалеку гукає Томик і біжить у бік Дусі. А Дуся ліпить велику сніжку і кидає нею в Томика. І нарешті їй вдається поцілити. У садочку після сніданку пані Тереза прохає дітей сісти довкола неї на підлозі. А тепер ми почитаємо казку про сплячу принцесу, каже вона і розгортає прегарну кольорову книжку з малюнками. Колись дуже давно було собі чудове королівство, у якому мешкали король, королева та їхня донечка Рукола. Усі вони любили одне одного, грали в різні ігри і увесь час їли шоколад. І були дуже щасливими. На жаль, одного дня принцеса вколола собі пальця зачарованою голкою і поринула в сон. А разом з нею все королівство. Такими могутніми були ті чари. Не хочу я слухати цю дурну казку, комизиться Йоася, якій усе не подобається. Хочу на майданчик, мої батьки кажуть, що діти повинні проводити час на свіжому повітрі. Твої батьки праві, погоджується пані Тереза. І ми теж підемо на майданчик, от лише спершу почитаємо. Але хочу зараз, наполягає Йоася і повертається до всіх спиною. Нехай знають, що вона сердита. Зараз читаємо, потім йдемо на майданчик. Усе по черзі, спокійно відповідає пані Тереза. Сядь біля мене, Йоасю, допоможеш перегортати сторінки й показувати діткам малюнки. Йоася погоджується, хоча й не надто радо. Вона вважає, що це неправильно. Найкраще було б спершу побавитися на майданчику.
Але якби Йоася бавилась на майданчику, Дуся слухала казку, а Патрик і Моніка почали, наприклад, співати, виник би страшенний безлад. Тому повинен бути той, хто визначить, у якому порядку що робити. Вдома це визначають батьки, а в садочку вихователька. От приблизно це й пояснює пані Тереза Йоасі, але дівчинка лише супиться й показує язика. Після читання всі діти йдуть на майданчик. Йоася б мала радіти, але ні. Їй хочеться далі слухати про сплячу принцесу. От якби це вона була принцесою, усі б виконували її накази, наприклад, слухали казки, а не виходили на дурну прогулянку. «Йоасю, надягни шапку», – каже пані Тереза. «Нині в нас незвичайна прогулянка. Зараз прийде пан фотограф і зробить нам зимове фото зі сніговиком». Це трохи переконує Йоасю, бо вона дуже любить фотографуватися. «Станьте, діти, в два ряди», – прохає пан фотограф. Дуся стає біля Томика і витягає з кишені поросятку. Воно теж повинно сфотографуватися. «Ні, так погано», – каже пан фотограф Патрикові. «Ти, хлопчику, зависокий і маєш стояти в другому ряду». «Але я хочу в першому», – сердиться Патрик. «Тоді не буде видно твоєї подружки, а іграшки поготів», – пояснює пан фотограф, вказуючи на Дусю й Гава. «Нижчі діти стануть попереду, а вищі позаду. Тоді всіх буде гарно видно на фото». Поросятко Гав обертає голівку ліворуч, щоб його було видно із правого боку. Правий профіль у нього точно кращий. «Чудово!» – радіє пан фотограф. «Ви дуже фотогенічні. Які ж то будуть прекрасні фоточки. А твій песик справжня зірка», – звертається він до Дусі. «Це не песик, це поросятко!» – обурюється дівчинка. А поросятко Гав тихенько рохкає, аби довести, що ніякий воно не песик. На жаль, ніхто крім Дусі його не чує. А тоді настає час обіду. Ще й такого смачного супчик і галушечки з томатним соусом. Пані куховарка насипає полонником паруючий суп до тарілок. Дуся дуже зголодніла і почала б їсти просто відразу. «Ні, ні, спершу мити руки», – каже пані Тереза. «Швиденько, щоб не прохололо». «Я не митиму руку, спершу з'їм суп», – заявляє Томик. «Руки помию потім, ще й чайник помию, бо він страшенно брудний». Але пані Тереза хитає головою. Руки треба мити перед їжею, бо якщо їсти брудними, можна захворіти.
Це переконує Томика. Він дуже любить ходити до садочка, а хворіти так нудно. Після обіду настає тиха година. Заховаймо поросятка до чайника, шепоче Дуся до Томика, позіхаючи. А поросятко Гав тільки на це й чекає. Того дня в чайнику теж випав сніг. Багато-багато снігу. Срібні сніжинки мінилися під чайниковим сонцем. На дахах маленьких будиночків лежали грубі білі перини. Ах, як чудово було в тому чайнику! Поросятко Гав негайно стрибнуло в замет і добряче покачалося, неначе було таки песиком, а не поросятком. Але що це? З-під морозяної ковдрочки раптом вигулькнуло щось червоне і блискуче. Пішак! Червоний порцеляновий пішак!
Отже, ти теж тут живеш?
Зраділо поросятко. Звичайно, багато років. Пішак усміхнувся порцеляновою усмішкою, проте швидко споважнів. Поросятку не час бавитися, біжімо, треба поспішати на весілля.
Яке ще весілля?
Здивовано спитало поросятко Гав. Принцеса Крихітка виходить заміж за пана Помаранчу. Вони шалено кохають одне одного і житимуть довго та щасливо. А на їхньому весіллі, напевне, буде море смаколиків,
Хоч би обійшлось без буряків.
мовило поросятко Гав, бо буряки воно не дуже любило. Не знаю, не знаю. Порцеляновий пішак геть не був певен, чи вдасться уникнути буряків. Може, буряки будуть, спершу неодмінно подадуть пиріг, потім фаршировані яйця, можливо, щось з буряками, а насамкінець суп. Якщо ми хочемо встигнути на пиріг, доведеться поквапитися, бо відразу після супу принцеса Крихітка й пан Помаранча обвінчаються.
Обвінчаються після супу?
Здивувалось поросятко Гав. Так, а після вінчання пан Помаранча розбудить принцесу від столітнього сну.
Що ж, тоді справді треба поспішати.
Погодилося поросятко й побігло за порцеляновим пішаком. Палац здіймався на високій горі. Біля воріт вартував горобчик Бобчик у щирозлотому обладунку. Під крильцем затиснув алебарду й поважно походжав то праворуч, то ліворуч. Побачивши порцелянового пішака й поросятко, він виструнчився, а тоді махнув алебардою й запросив їх до середини. У танцювальній залі під золотою люстрою стояв круглий стіл. За ним сидів задоволений собою пан Помаранча, ще більше задоволена принцеса Крихітка, яку на силу можна було розгледіти в її шлюбній сукні з вати. Обоє наминали, а вже ж, на жаль, буряки. Поросятко Гав зітхнуло. Від пирога нічого не залишилося. Молодята вм'яли його до останньої крихти. З'ївши суп, наречені пішли до палацової каплиці, щоб там обвінчатися. Вінчав їх Бобчик, цього разу вбраний в елегантний костюм.
Відразу після церемонії принцеса Крихітка вибігла на найвищу палацову вежу і лягла на ліжко. Пан Помаранча схилився над нею і ніжно поцілував у лобика. Цьом-цьом. Тепер вона спатиме аж 100 років, заявив червоний порцеляновий пішак, доки не вколе пальця зачарованою шпилькою.
Та що ти таке кажеш?
Поросятко Гав, яке раніше прослухало всю казку, коли її читала пані Тереза, зробило висновок, що в цій історії щось не так.
Знаєш що? Гадаю, хтось тут помилився, все не так.
Та невже? Здивувався пішак. І що нам тепер робити?
Може, спробуємо розповісти казку з іншого кінця.
Запропонувало поросятко Гав. Але як?
Обертаючи чайник, біжімо довкола палацу чим швидше.
Сказано, зроблено. Заходилися бігати кружма, геть як Дусин тато, коли після свят вирішив скинути кілька кілограмів. І від цієї біганини чайник закружляв, мов дзига, а від кружляння казка поступово обернулася так, як треба. Спершу принцеса Крихітка вколола пальця зачарованою шпилькою, тоді заснула, а потому пан Помаранча її поцілував, і лише тоді її високість прокинулася і вийшла за нього заміж. І був весільний бенкет. Спершу суп, потім бурячки, а опісля смачнючий десерт.
Люблю, коли все має свій порядок.
Мовило поросятко Гав, запихаючи до рота великий шматок пирога. А це була шарлотка зі взбитими вершками, улюблені ласощі будь-якого ганчір'яного поросятка. Хоча коли все навпаки, іноді теж буває смішно, додав порцеляновий пішак, вилизуючи блюдечко. І він теж був по-своєму правий. Після тихої години діти мають час побавитися. Але отут почнуть приходити батьки і доведеться повертатися додому. Патрик дуже квапиться встигнути погратися з Томиком. Швидко взуває черевики, натягає штанці, а тоді намагається надягнути на це ще й теплі трусики. Оце так. Трусики застрягли на півдорозі й далі ані руш.
Скажи йому, що спершу треба натягти теплі трусики, тоді штанці, і лише потому черевики.
Шепоче поросятко Гав Дусі.
Все по черзі.
Спершу теплі трусики, тоді штанці, потому черевики, голосно каже дівчинка. Але я не можу витягнути ногу, зойкає Патрик. Я тобі допоможу. Томик хапає товариша, починає тягнути за ногу. Гоп! Нарешті Патрик вистрибує із черевиків, із трусиків і гепається на великий червоний пуф.
Бачиш, як важливо робити все в правильному порядку, питає пані Тереза. Але Патрик її вже не слухає, хапає пожежну машину і сідає на килимі біля Томика. Не можна баритися. У замку з кубиків вибухла пожежа, а на вежі сидить переляканий тюлень. Коли тато приходить по Дусю, дівчинка біжить назустріч і гукає. А я знаю, де твій порцеляновий пішак. І де ж? Зацікавлено питає тато. Він оселився в Томиковому чайнику з паном Помаранчею і принцесою Крихіткою. Саме так я й думав, киває головою тато. Мабуть, йому там добре. А тоді вони чимчикують додому і весело жартують. Мама вже теж повернулася. Вона виглядає геть по-іншому, ніж уранці. Її волосся стало помаранчевим і кучерявим. Ти схожа на пану Морквину, каже доня. Вона не певна, чи їй подобається. Мабуть, Дуся воліє колишню маму. Час від часу треба щось змінювати, мовить мама. Якщо нічого не змінювати, буде страшенно нудно. Мені, наприклад, теж страшенно нудно, зізнається Дуся, вмощуючись мамі на коліна. Дуже-дуже нудно. А що можна зробити, аби тобі було не так нудно? Мама гладить донечку по голівці. Я думаю, каже Дуся, хвилинку поміркувавши. Думаю, що я б не нудьгувала, якби мені для різноманітності, як виняток, дали шоколадку перед вечерею. Мама здивовано дивиться. Що ж, погоджується вона зрештою. Гаразд, як дуже винятковий виняток, зробимо все не за порядком. А може, пропонує тато, щоб не було вже геть зовсім не за порядком, дамо Дусі шматочок шоколаду до вечері, шматочок опісля. І поросяткові Гаву теж, захоплено вигукує Дуся. І поросяткові Гаву теж, підтверджує тато, а поросятко тихенько рохкає. Тепер уже нарешті все гаразд, як і має бути. Ах, який же він розумний цей тато. Дякую за перегляд. Підпишись на канал Черепашка Розумашка.